Зазвичай, коли ми говоримо про монстрів, ми уявляємо собі, ну, не людей. Але сьогодні все інакше. Сьогодні ми поговоримо про жінок, чия сила була настільки великою, що її вважали жахливою. Так, ми зануримося у світ відьом та яг, могутніх, таємничих і, будемо відверті, часто небезпечних жінок з міфів. Але що ж робить їх такими, ну такими страшними? Давайте розбиратися. Отже, що в нас сьогодні на порядку денному? Спочатку розберемося із самим архетипом, хто така відьма чи яга. Потім поринемо в одну крутезну шотландську казку про стару на ім'я Кайлеах. Далі глянемо, чи є в неї родички по світу. І, звісно ж, наприкінці спробуємо копнути глибше, а чого їх так боялися. Ну що ж, поїхали. І почнемо ми з чогось, що, я думаю, знайоме абсолютно всім. От просто скажіть слово «відьма». Яка картинка одразу з'являється в голові? Б'юся об заклад, щось дуже-дуже конкретне. Так, зазвичай це стара жінка, і будемо відверті, її рідко описують як красуню, скоріше як потворну спотворену. У неї є якась страшна магія, і найчастіше вона її використовує не для добрих справ. І знаєте що? Іноді їх пов'язують навіть із поганими снами. До речі, є такий термін «nightmare» в англійській. Так от «mare» – це якраз і був такий дух, яга, що приходила вночі мучити сплячих. Цікава етимологія, правда?
Але перш ніж ми підемо далі, треба прояснити один дуже-дуже важливий момент. Багато цих історій походять з, скажімо так, патріархальних культур. І, звісно, вони несуть у собі відбиток мізогінних поглядів. Тож, коли ми говоримо про жахливих жінок, ми не кажемо, що вони справді жахливі. Ми просто досліджуємо міфи, якими вони є.
І тут є чудова думка. Лісова яга з одного міфу може виявитися хрещеною феєю в іншому. Варто лише трішки змінити перспективу. Бо, знаєте, в багатьох історіях не все так однозначно. Може, вона не зла, може, вона просто захищає свою територію? Про це варто пам'ятати. Гаразд, з теорією розібралися. А тепер до практики. Давайте подивимося на конкретний приклад. Зануримося в історію однієї кельтської яги на ім'я Кайлеах. Тож знайомтеся, Кайлеах. У кельтських міфах це така собі стара, яка відповідає за зиму. Уявляєте, 1 листопада вона за легендою спускається з гір, стукає своєю палицею по землі і все, зима прийшла. Але є одна історія, де її магія працює трохи інакше.
Все починається з родини, мати вдова і три доньки. І все, що в них є, це маленький мішечок золота. Аж раптом одного дня на порозі з'являється стара жебрачка. Ну, вони її запрошують, діляться супом, а вона раз і зникає, разом із золотом. Звісно, це була Кайлах. І от, не маючи нічого, сестри одна за одною вирушають у світ шукати долі.
Першою йде старша – Калібрід. Її історія – це, по суті, історія егоїзму. Вона навіть матері відмовляє у шматку вівсяного коржа, щоб та її благословила. Вона знаходить золото у Кайлеах, хапає його і тікає. По дорозі їй трапляються ті, хто просить допомоги. Кінь, вівця, млин – вона всім відмовляє. Але, знаєте, від Кайлеах так просто не втечеш. Коли дівчина нарешті засинає, Яга її знаходить і одним дотиком своєї ліщинової палички перетворює на камінь. От така ціна жадібності.
Минає рік, і тепер у дорогу вирушає друга сестра – Каліфоні. І що ви думаєте? Її історія повторюється просто один в один. Той самий корж, та сама жадібність, ті самі відмови і, як результат, той самий камінь – дежавю.
І от настає черга третьої, наймолодшої сестри – Калівори. І вона все робить інакше. Вона ділиться коржем з мамою і отримує її благословення. Вона знаходить золото, але по дорозі додому допомагає кожному, хто просить. Вона витирає коня, стриже вівцю, допомагає млину. І коли Кайлех її наздоганяє, відбувається диво. Світ, якому вона допомогла, захищає її. Млин хапає ягу у свої жорна. Кайлівора забирає чарівну паличку, звільняє сестер, і вони повертаються додому з золотом, яке, як каже легенда, більше ніколи не закінчувалося.
Ця історія про Кайлеах, вона не єдина у своєму роді. Оця здатність перетворювати на камінь, ця роль такого собі тесту для героїв, це зустрічається по всьому світу. Тож давайте розширимо нашу географію і подивимось, де ще живуть такі ж яги.
І ось тут стає справді цікаво. Наша Кайлехи перетворює на камінь паличкою, а от баба Яга зі слов'янських казок робить це очима. І, звичайно, Медуза з грецьких міфів – своїм поглядом. Схоже, перетворення на камінь – це їхня фішка. Але найцікавіше – це те, що ховається за цим жахливим образом. Баба Яга, виявляється, колись була духом-цілителькою, а ім'я Медузи взагалі означає «охоронниця», і її кров, уявіть собі, могла повертати до життя. Несподівано, правда? А якщо вже згадали про Бабу Ягу, ну це ж просто ікона! Хатинка на курячих ніжках, яка може бігати, ступа, в якій вона літає, паркан з людських кісток. Так, деталі, звісно, моторошні. Деякі казки навіть натякають, що вона, м'яко кажучи, не вегетаріанка.
Гаразд, ми побачили цих персонажів, порівняли їх. А тепер найголовніше питання – а що це все означає? Що ж насправді ховається за цими міфами?
Отже, що ми маємо? Потворна стареча зовнішність, хитрість, підступність і ця надзвичайна здатність перетворювати себе та інших. Це те, що робить їх монстрами в очах людей. Але знову ж таки, чому?
І тут ми підходимо до ключової ідеї. А що, якщо вся справа не в магії і навіть не в злобі? Що, якщо всі ці міфи – це лише відображення нашого власного, суспільного дискомфорту, дискомфорту перед старістю? Подумайте самі, у культурах, де молодість – це культ, фізичні зміни, які приходять з віком, можуть здаватися, просто жахливими. І це особливо стосується жінок. Тож, можливо, ці міфи не стільки про злих відьом, скільки про наш власний страх перед неминучим, страх постаріти.
Але давайте подивимось на це з іншого боку. Старість – це ж не тільки зморшки. Це мудрість, досвід і, як показують міфи, величезна сила. Особливо, коли в тебе в руках чарівна паличка або, скажімо, зачіска зі змій. З цим не посперечаєшся.
І це, власне, приводить нас до фінального питання, над яким варто подумати. Як ці стародавні образи, ці архетипи досі впливають на нас, на те, як ми сприймаємо владу, старіння, особливо жіноче старіння? Це питання, на яке немає простої відповіді. Дякую, що були з нами.